Ради. Пане Арсенію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Христина, вітаю ваших глядачів.
Ну, е, власне, китайські ініціативи і їх бачення. Ми розуміємо, що це може різнитися між тим, е, що маємо на меті ми, що підтримують е, наші партнери, але тим не менш не зважати на ці пропозиції ми так само не можемо. Чекаємо, чекаємо фідбеку від нашого міністра закордонних справ. Ну а поки що давайте розглянемо, ну, ситуацію, так би мовити, тло, на якому зараз нам надані ці мирні пропозиції. Головний, так би мовити, китайський дипломат Ван Ї зустрівся із представниками російського режиму. Путін навіть зауважив, що російсько-китайські стосунки розвиваються, розвиваються з небувалою швидкістю і ефективністю. Тим не менш, Китай все-таки підкреслює територіальну цілісність нашої країни як основну засаду взагалі розв'язання конфлікту. Як думаєте, що може бути в цьому мирному плані і який інтерес Китаю в його реалізації?
Христина, ви знаєте, звуки, слова, заяви – це дуже добре. Але найкраще – це конкретні дії. І я почну не з Китаю, а я почну з того, з чого ви розпочали ваш ефір. Ви розпочали ефір з того, що не просто словами треба підтримувати Збройні Сили України і Україну, а що кожен повинен підтримувати конкретними діями. От що можете зробити, те зробіть. От ви збираєте на підтримку Збройних сил. Я через фундацію підтримую Збройні сили. Кожна людина робить щось. І дія, вона підтверджує реальність чи нереальність намірів. Тому я тепер відповідаю на ваше друге запитання стосовно Китаю. Буде, напевно, якась цікава промова. Як вони, вони вже це перестали називати концепцією. Щойно Reuters опублікував, що це, вибачте, що це мирний план, вони вже почали це називати концепцією. Давайте з вами повернемося не тільки рік тому, коли розпочалась широкомасштабна війна, а все-таки війна в Україні розпочалась не рік тому. Війна в Україні розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На це є навіть рішення Верховної Ради України. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочався найбільш масштабний етап війни по захопленню всієї України, яку розпочав Путін. Так от, як Китай себе поводив протягом цього періоду часу? От беремо зараз рік назад. У нас декілька разів було голосування в Організації Об'єднаних Націй з приводу підтримки України, територіальної цілісності і засудження е- російських дій. Як Китай голосував? В кращому випадку Китай утримується. Що означає, коли в цій ситуації, в цій ситуації не можна бути нейтральним?
Це брехня. Нейтралітет в цій ситуації є не що інше, як підігрування конкретно ворогу, як підігрування конкретно тому, хто вчиняє військові злочини, злочини проти людяності і основне – порушує статут Організації Об'єднаних Націй, де Китай є так званим пі п'ять member, тобто постійним членом Ради безпеки ООН. У дві тисячі чотирнадцятому році я особисто виступав на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тоді, коли з'явилась перша резолюція, славнозвісна резолюція сто, так звана, коли сто країн е- світу засудили незаконну анексію Криму. Я щось не чув жорстких заяв Китаю чи їхньої жорсткої позиції з приводу того, що е- російська армія повинна забратися з території України. І що саме це є вирішення так званого конфлікту, як це називає Китай, а я це називаю незаконна анексія, а взагалі масштабна війна Росії проти України. Тому очікувати чуда я не збираюсь. І що буде? Я думаю, що ми отримаємо такий, знаєте, цікавий документ. Ну, перше, треба припинити стріляти. Що це означає? Це означає, що треба заморозити цей конфлікт, і це точно грає на руку росіянам. Друге, ви знаєте, треба обмежити постачання зброї для того, щоб прийти до мирних переговорів. Що це означає? Це означає, що позбавити Україну права захищати себе. Третє, треба сісти за стіл перемовин. Що це означає? Це буде означати заморозити конфлікт і війти в стадію в десятки разів гіршу, ніж та, яка була після дві тисячі чотирнадцятого року. Далі треба буде написано про те, причому я не знаю, що там буде написано, ми ж побачимо з вами буквально завтра, післязавтра. Так, прогнозую. Да, що треба поважати, значить, право на власну безпеку кожної країни. Я розшифровую, що це означає, що Україна не повинна стати членом НАТО. Що таке для України це? Це втратити взагалі можливість захистити себе проти наступної російської агресії, яка точно буде, якщо Україна не стане членом НАТО. Тому я вже не кажу про дії, які взагалі вони роблять. Це мені щось привиділось, чи все-таки високий представник Комуністичної партії Китаю зустрічався з Путіном вчора. Чи це у, у, у мене щось туман в голові? Ну це ж він зустрічався, він. А це не він сказав про те, що стосунки наші як ніколи сильні. І рік тому Путін з Сі Цзіньпіном підписали так звану декларацію про безлімітне співробітництво з Росією. Я вам наостанок скажу, а то щоб, щоб не забивати вам ефір. А ще по діям давайте подивимося, хто купує найбільший обсяг російської нафти. Хто купує у Росії е, вуглеводні? Е, з ким у Росії збільшився обсяг двосторонньої торгівлі?
І по кому зараз стали підніматись питання, які я тут я хочу чітко сказати, що на даному етапі підтвердження немає, але є здогадки і є вже розвіддані про те, що вирогідно Китай розглядає доцільність постачання зброї е- Росії. Але є інша країна, яка постачає зброю Росії. Знаєте, як ця країна називається? Північна Корея.
І Іран.
Північна Корея – це країна...
І Іран, додам Іран, абсолютно, абсолютно ймовірно, що також.
На... За... За... Я зараз дійду.
Угу.
Я зараз дійду до Ірана також, Христина. Да? Тому що, в принципі, це все вісь зла. Це нова вісь зла, яка утворилася. А е, за рахунок кого живе Північна Корея? От як ви думаєте? За рахунок Китаю.
Ну, це очевидно.
Тому при всій моїй повазі, Китай – це дуже велика країна. Ми дуже хотіли би, щоб Китай, як постійний член Ради безпеки О О Н, поважав статут Організації Об'єднаних Націй і прийняв правильну сторону в світовій історії.
Угу.
Давайте подивимося, як вони проголосують або сьогодні, або завтра за резолюцію. А я вам вже наперед кажу, як вони проголосують. Утримаються.
Утримуються, скоріш за все. Для телеглядачів я нагадаю, що сьогодні Генасамблея О О Н має проголосувати резолюцію, яка, ну, фактично має посилити ізоляцію Російської Федерації, і вона містить в собі саме українську формулу миру.
Правильно. Так.
Але тут важливо дійсно дивитися, хто, як голосує, хто проти, хто утримується. Ну і, звичайно, немає жодного скепсису стосовно наших партнерів. Вони неодноразово і не тільки на словах, як ви правильно зауважили, пане Арсенію, підтримують нас. Тим не менш, ядерний фактор. На вашу думку, чи досі залишається Китай стримуючим в цьому сенсі для Російської Федерації? Бо такі тези так само лунали зо кілька тижнів тому, що саме Китай е, виступає для Росії обмеженням по застосуванням тактичної ядерної зброї, можливо, на території нашої країни в ході бойових дій.
Було би некоректно сказати, що це тільки Китай. Ну, давайте розкладемо. Перше. Чи зацікавлений Китай в тому, щоб Росія розв'язала ядерну війну? Ні, не зацікавлений. Чи були у них розмови про це? Однозначно були. Чи дав Китай зелене світло на це? Ні, не дав. Китай же не один. Я думаю, що Індія зробила те саме. Тобто це означає, що Росія не має підтримки серед своїх ключових, або назвемо їх союзників відкритих, або союзників скритих, щодо застосування ядерної зброї. Тепер є друга частина. Застосування ядерної зброї проти України обмежується не тільки словами або позицією Китаю чи Індії. Найбільший потенціал ядерної зброї знаходиться у країн-членів НАТО. І стримуючий фактор для Росії – це позиція країн-членів НАТО також. Тому об'єктивно так, на даному етапі Китай в силу власних інтересів не дав зелене світло, тобто ну, не авторизував для Путіна підтримку ідеї застосування ядерної зброї. Ну, Путін же почав грати, ви ж бачите, що він вийшов з угоди про стратегічні наступальні озброєння. Це ж він ставки піднімає, от, лякає фактично ядерною зброєю.
Ну, це після того, як Сармат не піднявся, піднялися ставки стосовно їхнього призупинення в відповідному договорі, їх участі. Так.
Так, ну це ж, це ж він для чого зробив? Ви знаєте, я так подивився, там, в принципі, в Росії майже, вона вже повиходила з усіх можливих і неможливих угод. І, і до речі, треба нагадати, тому що е, історія ж повторюється. Я пригадую, коли я був міністр закордонних справ, це був дві тисячі сьомий рік, вони один в один, росіяни, зробили з угодою про звичайні озброєння в Європі. Була така угода. Що вона контролювала? Ця угода контролювала якраз кількість танків, бронетехніки і всього іншого на європейському континенті. Що тоді зробив Путін? Він вже тоді, готуючись до війни, так само не вийшов з угоди. Він її призупинив. І тоді, знаєте, ну, наші західні союзники ще, ну, можливо, були не в таких окулярах, як у мене, а все-таки в рожевих, і сподівалися, що він там кудись повернеться. Він нікуди не повернеться. Так само, я думаю, він нікуди не повернеться в угоді про стратегічні наступальні озброєння, але він і так вийшов де-факто з цієї угоди ще півроку тому. Більше того, ця угода не покриває тактичну ядерну зброю. Тобто нашим глядачам пояснити, що є стратегічна ядерна зброя, це такі великі міжконтинентальні ракети, які літають на десятки тисяч кілометрів, а є тактична ядерна зброя. Це саме та ядерна зброя, яку підвішують до літаків, які випускають сотні ракет в Україну, тільки боєголовка інша. Замість простої боєголовки там ядерна боєголовка. Тому, в принципі, ця угода не регулює тактичну ядерну зброю. І наостанок. Я не пригадую жодного разу, щоб Росія виконувала якісь угоди. Зате можу назвати вам сотні випадків, коли Росія порушувала все. І тому я схильний тільки до одного. З Росією не працюють, не працювали і не будуть працювати ніякі правила. Росія розуміє тільки право сили, а не силу права.
Угу. Пане Арсенію, ще дуже коротко. Трикутник Російська Федерація, Китай, Сполучені Штати. Ви правильно зауважили, що Китай – це потужна економіка, попри все. І ця економіка, схоже, все-таки підтримує Російську Федерацію певним чином. З іншого боку, вона абсолютно зацікавлена співпрацювати з е, цивілізованим світом, продавати туди, відповідно, свої товари і так далі. І е, я думаю, про це потрібно поговорити, зокрема, і з вами, як з економістом, що це Китаю значно важливіше, ніж е, те, що вони зараз мають з Російською Федерацією. Чому би Сполученим Штатам не визнати Російську Федерацію країною спонсором тероризму і відтак всі інші країни, які продовжують з нею економічні стосунки, ну, скажімо так, будуть мати певні ризики, бо саме у Сполучених Штатах такий статус має абсолютно конкретні юридичні наслідки.
Ви знаєте, я знаю цю тривалу дискусію про визнання Росії країною-терористом. Це ще би була одна, ну, не тільки декларація, але й юридичний акт Сполучених Штатів. У мене є на це відповідь. Я вважаю, що Сполучені Штати по факту визнали Росію країною-терористом, так як той обсяг санкцій, який введений проти Росії. І зараз запровадження санкцій, вторинних санкцій по відношенню до тих, хто продають чи високі технології, чи товари подвійного призначення по відношенню до Росії, це вже зроблено. Щодо позиції Китаю про те, що ну, Китай дійсно хоче співпрацювати з Заходом. У мене немає навіть цьому сумніву, що Китай хоче співпрацювати з Заходом. Так він і співпрацює з Заходом. Тільки Китай це робить так званою своєю м'якою силою з однією метою. Китай має стратегічні цілі. Специфіка Китаю, що їхні стратегічні цілі – це не дні, не роки і навіть не століття. Історія Китаю показує про те, що їхні стратегічні цілі можуть сягати тисячоліттями. Так от, стратегічна ціль сьогодні Китаю тільки одна. Новий розподіл світу і домінування нової осі, де Китай здатний бути основним. І де Захід, фактично, буде або субординований Китаю, або буде роз'єднаний Китаєм. І, і це також реальність, в якій ми повинні жити, і так само не малювати собі рожевих замків. Китай з сучасним Заходом не є друзі взагалі. А Росія з сучасним Заходом є прямі вороги. Китай з Росією друзі. Ну і до чого ми з вами тут прийшли? До дуже простих висновків. Хто з ким зараз знаходиться, хто на якому боці історії знаходиться.
Ну і, пане Арсенію, давайте наостанок завтра, завтра рівно рік, як ми знаходимося в стані, як це зараз називають, широкомасштабного вторгнення. Ну, е, я не зовсім, чесно кажучи, впевнена в цій е, дефініції, тому що, як на мене, і анексія наших територій у дві тисячі чотирнадцятому році – це теж цілком собі великий масштаб і е, акт військової агресії. Але велика війна і рік саме великої війни разом з усім тим озброєнням, яке проти нас застосовує Російська Федерація. Ми еволюціонували чи просто розкрили свій потенціал, про який десь самі не знали, десь, можливо, світ в ньому не був впевнений. Ну і найголовніше, як велика війна в Україні розкрила світ.
Я би дуже не хотів, щоб в нас були версії історії. Історія повинна керуватися виключно фактами. Факт – це то, що Росія здійснила військову агресію проти України, перший етап цієї агресії, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Цей факт має юридичне закріплення в рішенні українського парламенту, датований дві тисячі п'ятнадцятим роком. Окрім того, цей факт має юридичне закріплення в рішеннях Організації Об'єднаних Націй. І саме важливе, цей факт, знаєте, яке має закріплення? Тисячі наших людей і наших військових, які загинули, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, боронячи нашу країну. Наші війська, які готувалися до дві тисячі двадцять другого року, наша армія, наш народ. Для того, щоб зустріти цього жахливого ворога на наступному, самому жахливому етапі війни, а цей етап війни дві тисячі двадцять другого року – це за обсягами фактично рівний тому, що було після жодного такого етапу після Другої світової війни не було. Тобто це найбільший етап. Що сталося взагалі? Україна продем-, не просто продемонструвала. Ви знаєте, це такі дипломатичні фрази. Україна продемонструвала. Україна встояла. Це перше. Друге, Україна дала по зубам так званій другій армії світу. Третє, Україна розбудила весь Захід. Четверте, Україна стала іншою. І вона, ви знаєте, вона стала сильнішою. П'яте, Україна стала взагалі взірцем боротьби за свободу і демократію у світі. Шосте, українці, ну, дуже, це, це велика травма і драма, але українці зібралися з силами і витримали цей рік. Витримали цей рік наші війська, витримали цей рік ті, хто на фронті, витримали цей рік ті, чиї родичі на фронті, витримали цей рік ті, хто втратили своїх близьких, друзів, знайомих, витримали цей рік ті, які поранені, витримали цей рік ті, які були під постійними атаками, бомбами. І не просто витримали, а мають сили для того, щоб перемогти. Тому це драматичний і історичний рік для України і всього світу. А я хочу, щоб наступний рік став роком історії перемоги України, українського народу і української демократії.
Будемо намагатися його зробити саме таким. Дякуємо вам. Арсеній Яценюк, політик, економіст, двічі прем'єр-міністр України і екс-голова Верховної Ради, долучався до прямого ефіру телеканалу «Еспресо».
Дякую вам.
Ну а ми йдемо далі. Якось незаслуговано, як на мене, оминули увагою те, що Україна